Бліда поганка довела до реанімації. Івано-франківець Василь Шевчук разом із братом поїхали до родичів на Городенківщину допомогти по господарству. В неділю вранці пішли до лісу за грибами. По обіді тушковані дари лісу з'їли. Вночі чоловікам стало зле. Нині обоє на лікарняних ліжках в палаті відділення інтенсивної терапії обласної лікарні.
Збирали голубінки, бо інакше грибів не було ще там. Ну, може, якось помилково і попав, отруєний. Таке могло б бути. Взяли там таблетки в селі, там в лікарці тої місцевої. Ну, воно щось не дуже допомагало, то ми в лікарню вже подалися.
Грибів не вживає та іншим не радить. Лікарняний поріг відділення інтенсивної терапії оббиває Марія Шевчук. Небезпечними грибами отруїлись відразу два родичі жінки – чоловік та брат.
Брат мій, він деколи збирає гриби і пішов в ліс і назбирав, ну, ну небагато, штук десять, може, приніс. І між ними, певно, була якась або отруйна, або що. І він собі то сам пожарив і з'їв, і стало погано, і привезли в лікарню.
Найбільше отрута блідої поганки вражає печінку та нирки. Якщо загальну інтоксикацію за допомогою медпрепаратів зняти неважко, то відновити роботу внутрішніх органів доволі складно. Чоловіки у вкрай важкому стані.
Стан пацієнтів є вкрай важкий, хоча вони суб'єктивно, ну, визначають тільки, скаржаться на проноси, але лабораторно є ознаки ураження печінки.
Що менше боровиків на прилавках та у лісі, то більше пацієнтів від отруєнь псевдогрибами, кажуть лікарі. Мисливці за лісовими дарами до кошика складають усе, що під ногами бачать. Нерідко такий улов може привести до летальних випадків.
Скритий період триває близько восьми годин. Через вісім годин у хворих з'являються початкові прояви отруєння блідою поганкою, такі як багаторазовий пронос, багаторазова блювота. Характерним є те, що у хворих немає підвищеної температури тіла. Температура тіла переважно є нормальною або навіть дещо зниженою. Отрута є сильно швидко діючою, сильно діючою і практично летальність, ну, дуже висока.
Прикарпатці полюбляють виходити на тихе полювання. Саме так в народі називають процес збирання лісових грибів. Пацієнтів з ознаками отруєння псевдогрибами в обласній лікарні приймають щодня по кілька осіб. Щоправда, згубну дію блідої поганки люди в білих халатах фіксують рідко. Цього року це два перших випадки. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.